Як ви думаєте, що таке безбар'єрність?
Ну, безбар'єрність — це, мабуть, то, щоб інвалідам було зручно заїжджати в магазини, установи, які знаходяться в місті Біляївка.
А як ви гадаєте, от наша Біляївка, вона доступна для людей з інвалідністю?
Ні. Геть недоступно. Не во всіх магазинах, не во всіх установах є. Є, ну, дуже мало. 50% може є.
Я считаю, что Беляевка не приспособлена для передвижения инвалидов. Нету здесь инфраструктуры вообще никакой. Даже вот магазин «Точка», вот бордюр. Невозможно подняться. Если посмотреть дальше, к Дому культуры проехать. По такой дороге на коляске не проехать вообще, ну никак.
На мою думку, Біляївка пристосована для людей з обмеженими можливостями. Ось, наприклад, в нашій Біляївській багатопрофільній лікарні є спеціально облаштований пандус, а в родинному колі є спеціальний підйомник.
Як воно насправді, сьогодні перевіримо. Я журналістка Ольга Довга, допомагати мені буде протезований ветеран Олександр Міхов з позивним Рагнар. Саша сьогодні об'їде Біляївку на кріслі колісному і зробить висновок, наскільки наше місто пристосоване до людей з інвалідністю. Саша, ти готовий?
Yes!
Давай п'ять. Насправді, Саша вже пройшов повний етап реабілітації. Він не лише вільно ходить на протезі, але й бігає і катається на велосипеді, чим неабияк мотивує своїх побратимів. Втім, Саша знає, що таке крісло колісне, що таке бордюри на кожному кроці та недоречні погляди співвітчизників. І дуже хоче, аби таких бар'єрів залишалось дедалі менше. Розпочинаємо ми нашу перевірку з лікарні. Ще донедавна всі медики та пацієнти скаржились, що потрапити в приймальне відділення просто нереально. Тут були суцільні вибоїни. Втім, у 23-му році проблему вирішили. Зробили капітальний ремонт під'їзного пандусу і облаштували навіс з освітленням. Обійшлась така реконструкція майже в 2 мільйони гривень. Нині ця споруда дозволяє без перешкод, а головне без допомоги інших, дістатися лікарні. Такий під'їзд дійсно приємно вразив. Але лікарня – це базовий об'єкт. Насправді ж, люди з інвалідністю дбають не лише про своє здоров'я. Вони хочуть, так само як і всі, мати активне та насичене життя. Наскільки це можливо у Біляївці, йдемо перевіряти.
П'єм. Нічого, нормас. Що ми будемо з вами робити? Пити каву? Я хочу сюди. Оп! Я дуже хочу сюди. Хтось мені допоможе?
Конечно.
Так, как правильно?
Просто підійна. О, дякую вам величезно. Як вас звати? Аня. Дякую, Аня. Вас. Якщо немає можливості підійнятися, але ти дуже кудись хочеш, просто запитай когось допомоги. Але краще не просити нікого допомоги, а зробити так, щоб вона не потрібна була, вірно? Взагалі місце дуже красиве. Я як відразу його побачив, мені дуже сподобалось. Тут можна просто поставити, ну, можна сказати, доску, да? Ну не доску, а ну, блін, ну просто щось тяжке, щоб витримало вагу там до 150 кг, наприклад. Барна стойка для. Ну, в принципі, мені все одно, да? Там, куди я зараз дивлюся, я можу дивитись будь-куди завгодно. Вона, ну, типу, не заважає, людей бачу, коли замовляю. Дякую.
Дякую.
От я спокійно взяв, хочу розрахуватись картою, можна? Все чітко. Центр кафе, літня тераса, ми відкриті. Я хочу дуже сильно поїсти бургерів, шаурми та піци. Працює з 9 до 22. Вітаю! Люди. Що там? Може, вони не бачать, може, там десь є вхід. А, вже все, вже є. Вітаю вас! Саша мене звати. Денис, а могли б ви мені допомогти? А як ви думаєте, зможете мені допомогти? Це вам треба, по суті, підняти мою вагу тіла разом з коляскою. Давай щось будемо пробувати, Денис. Дякую, що спочатку. Дивись, як ми можемо зробити? Ти мене Або задом, давай так, давай задом.
Задом.
Як кажеш, давай задом. Поїхали. Кажеш мені, що треба зробити, якщо що. Оп, ніфіга собі. Оп, Денис шарить. Так, молодець, молодчага, братан. Опа, все, є. Тут порожечку нема, тут можна заїхати. Вітаю вас. Ех, хочу, хочу. Хочу сказати відразу, що як помахав рукою, Денис відразу до мене підійшов, відразу допоміг і знав, як допомогти. Це дуже важливо.
Кафе «Централ» – це новий заклад, який відкрився у нас в Біляївці лише в цьому місяці. Як тобі враження? Чи доступно тут все?
Ну, я під'їхав, тут були сходи, да? Пандусу поки що тут не було, але заклад тільки відкрився, і треба дати йому час. Дуже сподіваюся, що пандус з'явиться найближчим часом. Щодо атмосфери внутрі закладу, все там чітко, приємно, уютно. Щодо самого туалету, я скажу, що він трішечки не пристосований поки що до людей, да, з якимись травмами.
Але там дуже приємно, дуже уютно. Мені дуже сподобалось оце, де ми зараз сидимо. Сіно, Солома, диванчик, така чиста українська, знаєте, як атмосфера.
Диван. Не був на Привозі, значить, не був в Одесі. А не був на Біляївському ринку, вважай, не був у Біляївці.
<laughs> Ні, дякую. Я сам кому хочеш допоможу. Так, ну тут нормально, проїхати можна спокійно, на easy. Доброго дня. Вітаю. А можете, будь ласка, мені допомогти заїхати?
Подождіть, я хочу, давайте я двері подержу.
Дякую. Тут у вас трішечки. О, ну у вас якраз виходить. Ні, дякую, я хочу сам. Вітаю. Чікс.
Давайте вам помогу, может, это.
Та хотілося б самому якось, розумієте? А ну, зараз. Потримайте, будь ласка, двері. Я розгонюсь. Ні, потримайте просто двері.
Подождите, я выйду.
З цієї сторони, так. Да. Так, ну можна отак, якщо що, да? Чи ні?
А потом выезжать как будете?
От питання. Да, давайте наступного разу до вас заїду. Тут все чітко. Ви можете вийти.
Ну, тепер як?
Тепер дивіться. Тепер ви отак от своєю вагою натискаєте і підіймаєте. Оп, оп, да, все, погнали, опа. Все, є. Є. Так, поїхали. Коротше, щодо рядів на базарі. Ну, доступ є до всього. Все бачу, все можу помацати майже. Потрогати, подивитися, запитати. Тут все чітко. Купити тут якісну курочку. Тут теж можна купити якісну курочку. Прямо звідси. Вітаю. <laughs> Так. Тут все можна, коротше, купити, проїхати, дістатись, все тут чітко. Поїхали далі. Поїхали, вітаю, гарного дня. Так.
Так, тут є пандус, продовольчі товари, це вже добре. Є у нас тут ця штучка, да? Оп. Можна взятися отак однією рукою. Якщо ти дуже сильний в руках, взятися другою рукою і заїхати.
Якщо чогось немає на базарі, воно точно є в біляївських супермаркетах. Але чи є там інклюзивність, то вже гарне питання. Хотіли взяти коментар у адміністратора Аврори з приводу недоступності цього магазину для людей з інвалідністю, але, на жаль, адміністратора так і не дочекались, тому йдемо перевіряти Біляївку далі.
Яке сонечко. Обожнюю сонечко, обожнюю загоряти, обожнюю тепло. І обожнюю, коли все пристосовано до людей. Так, поїхали, давайте швидше, я вже хочу їсти, давай. Так, повертаємо. Чікс. Є. Так, поїхали в АТБ. Боже, яка красива дівчина, ви хто така? Можна вас поцілувати? Так, добре. Що я хочу взяти? Я хочу взяти корзиночку, вітаю. Як мені можна? Або я рюкзак, да, з собою приніс, або корзиночку. Ну, коротше, корзиночку. Ото, що наверху. Більше не хочу ніякого. Да, якщо можна. 10 секунд часу. Я хочу той світанок, мультифрукт. Так, дякую вам величезне. Так. Людина відразу запитала, чи потрібна мені допомога. Я сказав так, показав, що мені потрібно. Як вас звати?
Олена.
Олена, ви дуже гарна людина. Дякую вам, Олена.
Здоров'я.
І вам. Так, дякую. Так, з цим зрозуміло. Персонал тут працює дуже швидко і до людей відноситься дуже гарно. Овочі, все інше можна взяти. Ну, коротше, що щось не достаю, персонал тут працює. Хочу поїхати далі. Мгм. Так. Вітаю вас. Тут дивіться, тут якщо щось треба, вже до мене біжать і питають, що мені треба, да? Дякую вам. Все, коротше, тут зрозуміло. Якщо дістатись не можна, люди працюють, складають товар, все одно вам допоможуть. Взагалі, якщо взяти в загальному про АТБ, про інклюзивність і безбар'єрність, в Біляївці отак, чесно. Дякую вам всім. Дякую, дуже приємно.
В лікарню, на базар, на відпочинок у Біляївку приїжджає чимало людей з прилеглих сіл та міст. Та чи легко дістатись до Біляївки громадським транспортом людям з інвалідністю на кріслах колісних? Прийшли перевіряти на автостанції.
Ох.
Так, це моя провина, звісно. Але нічого, зараз щось придумаємо. Опа! Є! Так, ну тут вже далі треба, походу, придумати щось креативне. Давайте підіймемо, да? Цю штуку, але ну хтось може не підійняти її, да? Коротше, дивіться, ну отак от давайте спробувати. Опа! Опа, однією рукою, якщо ти сильна людина, то нормально. Опа, а тут що? А тут як? А тут давайте так спробуємо, да? <laughs> Опа! Готово. Так, далі. Давай, давай. Давай, давай! Давай! Блін, не хоче. А ну давай. Ну, вибачте, я вже тут нічого зробити не можу. Ой. Що робити? Що робити? Дякую. Так. Оп. Є, дякую. Все. Під'їзду тут безпосередньо до автобусів немає. Як бачите, ну, треба допомога людям. Ну і в принципі, будь-який з цих автобусів не налаштований для того, щоб людина могла самостійно, спокійно туди забратись. Люди допоможуть, але немає можливості дібратись самому, зробити все самому. І це дуже болюча тема, тому що є хлопці, які хочуть вміти бути самостійними, розумієте? А інколи немає такої можливості. І є такі часи, коли це дуже потрібно розуміти, що ти можеш зробити все сам.
Не завадило б як мінімум зробити на автостанції невеликі пандуси, тим паче, що платформи вже готові, які допомагають людям з інвалідністю дістатись до автобусу. Проблема не лише в тому, як дістатись до Біляївки громадським транспортом, але й як пересуватись самим містом на кріслі колісному, коли на шляху з'являються вибоїни або високі бордюри.
І нам треба, вітаю вас, передвигатися по алеї. Що ми намагаємось зробити? Так, це центр міста Біляївка. І ми зараз намагаємось по цій алейці дібратись куди-небудь далі, ніж це дерево. Опа! Щось було, щось було.
Будемо спробувати розвернутися і поїхати сюди. Опа! Пішла жара! Пішла жара! Опа! Є! Ха-ха! Я знав, що я це зроблю. Так, поїхали. Далі, далі, отут от по ободочку. Так, дивіться, тут вже не можна, да? Тут треба поставити, значить, на цей на тормозок. Розвернутися трішечки. При можливості, да? Розвернулися, тормозок знімаємо. Опа! Опа! Ну, блядь! Давайте ще отак. Тут бачите, колесо не може. А давайте отак зробимо. Самостійно. Оп. Оп! Ха! Є!
Ненадовго, да?
Буксуємо. Нічого, треба дістатись кінцевої цілі, бля. Допоможеш, Ярик?
Ну що, пішло?
Да, пішло трішечки. Оп, але тут, ну, коротше, на кожному кроці.
Давай, кажи, як треба.
На кожному кроці, коротше, тут є нюанси, да, з цією алейкою. Ігорьок, що ти думаєш? Що ти можеш сказати за цю алейку?
Я не знаю, як на колясці тут пересуватися, але тут навіть на велосипеді складно це робити.
Я рахую, що ці дерева треба знести, бо тому що вони підривають і вони дуже старі.
Вони підривають корінням цю плитку, да?
Вони підривають коріння, тут може навіть нове зробити, нічого другого не буде.
Ох, вже і зібралося нас цікавого контенту. Гадаю, наші скарги і поради варто передати напряму в міську раду. А дорогою пропоную зазирнути ще в декілька цікавих громадських установ. Тут знаходиться Центр соціальних послуг «Родинне коло». Основна місія установи – надавати соціальні послуги незахищеним категоріям людей, в тому числі людям з інвалідністю.
Не прикладаючи зусиль. Ну, в принципі, і так, дивіться, я сам не прикладаючи зусиль, да? Я навіть не тримався за цей. Ну, трішечки може тут, да? Ні, все добре, все чітко. Можна самому. Самому, не тримаючись за цю штуку. Правий бар'єр, ну, тут не дає нам виїхати. І що, я так зрозумів, що можна триматись і натискати кнопку вверх. Ні, ну дуже круто, дуже круто.
Як відчуття?
Відчуття підйому вверх. <laughs> Да. Тут можна взятись за поручні, да?
Може, вона не запуститься, поки поручень не залізе.
Вона не запуститься, поки ти не...
А, нічого собі, круто. Ого. Треба, да, треба опустити поручень.
А що ж ти вилетиш по дорозі?
І тоді воно запрацює, нічого собі, безпека на першому місці.
Все, ми з'їжджаємо звідси. Графік роботи написаний шрифтом Брайля. От якщо людина не бачить, вона пальцями, якщо вона вміє читати цей шрифт, у мене є знайомий, він отримав поранення, два ока в нього немає зараз, він ставить протези, він зараз навчається читати цей шрифт. Якщо чесно, я собі навіть не уявляю, як можна жити, ну, повністю не бачачи нічого.
Ми знаходимось в центрі зайнятості. Це місце, куди ветерани регулярно звертаються в пошуках роботи. Тут їм допомагають отримати нову професію, пройти курси і працевлаштуватись.
Доброго дня! Нас багато зусиль, щоб сюди дібратися самостійно.
Там кнопочка допомоги є?
Проблем ніяких немає, я просто думаю, що де.
Що ви красавчики.
Дякую, дякую, це дуже приємно чути.
Сильно зручно, незручно заїжджати?
Як вам сказати, пандус є і на ньому можна дібратися, але треба сила в руках і достатньо велика. Ви їх допомагаєте працевлаштовувати, правильно? Це дуже важливо.
У нас поіменний контроль, і ми під кожну людину ми зв'язуємося з роботодавцями і пропонуємо їм вирішити питання працевлаштування.
Так, добре. Ну, я два рази нажав, давайте ще третій. Чікс! Громада дружня до дітей та молоді. Я б до вас заїхав, але не можу. Хочу просто добратись до людини, яка зможе відповісти мені на питання одне. Одне питання. Щось будується або робиться безпосередньо сьогодні, на цьому тижні.
Наше родинне коло, яке ви вже бачили, ми його будували. Ми буквально його там відкрили у 2022 році. Це вже був сучасне приміщення, яке обладнано підйомниками. Тобто ми можемо працювати з усіма чутливими категоріями в нашій громаді. Всі укриття, які зараз ми будуємо в закладах освіти, вони теж передбачають якраз і дотримання правил безбар'єрності. Ми постійно над цим питанням працюємо. Так, є ще моменти, ті, які потребують доопрацювання, але це з часом, я вірю в те, що ми це виправимо.
В першу чергу приділяється містом, і не тільки містом, ми ведемо мову про об'єднану територіальну громаду, тобто це Біляївка і ще 6 населених пунктів. Це в першу чергу безбар'єрність і доступність тих об'єктів, які є в комунальній власності.
Біляївської об'єднаної громади. Але ми звертаємо увагу сьогодні, і якщо відсутня безбар'єрність, і підприємницькі структури не приділяють цьому необхідної уваги, ми звертаємо їхню увагу на це. І сьогодні ті проекти, які в майбутньому, вже найближчому, буде реалізовувати Біляївська об'єднана територіальна громада, це і реконструкція нашої лікарні, це і перебудова наших шкіл. Цим питанням буде приділятися особлива увага.
Скажіть, будь ласка, у вас є автостанція, так? Це об'єкт комунальної чи приватної власності?
Це приватна структура, яка повинна цим питанням опікуватися. Ми звертали увагу на те, що необхідно приділити увагу безбар'єрності, але ми і в майбутньому не зупинимося, будемо працювати з ними і звертати їхню увагу. Я думаю, що нам вдасться покращити стан справ на автостанції.
Вдасться, вдасться. Михайло Петрович, дякую вам за вашу роботу. Хочеться побажати вам успіхів у ваших добрих справах.